Кубок України, але в режимі FIFA Імперіалізм. шістдесят клубів, колесо рандому обирає команду, а компас вказує напрямок руху. Програвши вилітає, а переможець може забрати любого футболіста з команди програвших, або бустанути свого. Або і забрати, і бустанути, це вже залежить від ситуації. Отже, перша команда у нас Зоря Луганськ. Компас відправляє їх на інший бік карти, до Сімферопольської Таврії. Таврія буде представляти другу лігу України. Тому в разі перемоги їм можна буде забрати двох гравців і апнути свого на плюс сім, бо Зоря Луганськ представник Прем'єр-ліги України. Передача на Фещука, удар в один дотик! Оце так початок від аутсайдера. За двадцять хвилин до кінця, скориставшись кутовим, Зоря змогла відновити рівновагу. А ще через п'ять хвилин вони забивають другий. Вольова перемога луганського клубу. Вакула отримує скромний буст плюс два. Також Зоря забирає ще один нейтральний сектор. Наступними в гру вступає донецький Шахтар. Компас вказує на північний захід, де розташований Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ця перемога додасть гірникам звичайний буст свого гравця. В атаці Металіст, Різник перед собою, страхує захисник. Бондаренко з м'ячем, пас на Егіналду, той з розвороту. Під кінець першого тайму ще один момент. Цілу годину гірники міцно напірали на ворота харків'ян. Прекрасний пас на Егіналду і нарешті один нуль. Кращим гравцем матчу став Криськів. Він і отримає рейтинг плюс два. А Шахта перефарбовує в помаранчевий перший свій сектор. Далі у нас Тростянець. Компас організовує сумське дербі. Сергійчук втікає від захисників один нуль. М'яч у сумчан, яка обрізка від Квачова, Сергійчук мчить на ворота, дубль для форварда господарів. В другому таймі Сергійчук ставить крапку, забивши третій гол. Він став кращим гравцем матчу, за що й отримує рейтинг плюс п'ять. Плюс п'ять, бо був матч серед рівноцінних команд другої ліги. Повертаємось знову до шахти. Крутимо компас, через інший бік карти виходимо на сектор Полісся. Цей експеримент був записаний в період літнього трансферного вікна, тому основні склади можуть бути актуальні не на сто відсотків. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Отже, Шахтар Полісся. Алісон скидає м'яч вперед Егіналду. Здавалось, момент вже втрачений, але Криськів дограв до кінця і рахунок став один нуль. Далі Шахта залишилась в меншості. Сорокова хвилина в атаці Шахтар, і це два нуль. Ну, взагалі не відчувало, що гірники були в меншості. Батіста змінює команду і тепер буде грати в атаці в Шахтаря. Дуже великий сектор житомирського клубу займає донецька команда. І карта тепер виглядає наступним чином. В Шахтаря та Зорі вже по три сектори. Далі в нас Металург Запоріжжя, Північ і це старий добрий Дніпро. Легендарний склад, який в нашому імперіалізмі представляє другу лігу. Після того, як команди відкриються, ми вже будемо дивитись не на лігу, яку представляють команди, а на кількість зірок і згідно цього видавати бусти. Ротань розганяється, Калініч дограє, поперечка. Тим не менш, Металург повів в рахунку. Але ще в першому таймі Дніпро зрівняло.
З м'ячем Безус. Перший на добиванні Бартулович, рахунок два один. А ще через десять хвилин Калініч забиває третій. Дуже сильно Дніпро розширяє свій сектор. Буст Калініча на плюс п'ять. І ще вони собі забирають Алібекова. Далі в нас Чорноморець, Схід, і от зараз буде поєдинок за найбільшу територію на поточний момент. Чорноморець – це перша ліга, тому буст буде краще, ніж в разі перемоги Зорі. Горбач з м'ячем прокидає захисника, рахунок відкрито. Але під занавіс першого тайму рівновага була відновлена. Закидання на дальню, захисник першої з льоту, як же Горбач ловить. Дубль для нападника Чорноморця. Але не проходить і десяти хвилин, як Чорноморець відігрався. А за хвилину до кінця вони забивають втретє. Будківський приєднується до одеситів. Ось так за одну гру Чорноморець виходить в топ. Приходить час вступити в гру Сталі. Ну тут це більш ніж очевидно. Мінімальна перемога одеситів один нуль. Янаков отримає плюс два. Далі в нас відкривається еф ка Севастополь, яких компас відправляє до одеситів. Версія Севастополя в нас тринадцятого року, за них ще грає Маліновський з рейтингом сімдесят сім. В атаці Чорноморець, який сейв від кіпера. Черговий момент і ще один сейв. Але догравши атаку до кінця, одесити отримують винагороду в вигляді забитого голу. А в другому таймі вони оформлюють другий. Звісно ж, в команду вони забирають Маліновського. І ще один сектор пофарбовано в синій колір. Наступна команда еф ка Львів. Південь, Львів проти Стрийської скали. Удари за меж штрафної, кіпер перед собою один нуль. Дуже брутальний фол. І це червона для гравця Стрия. Тим не менш, в меншості вони змогли відігратись. А в другому таймі взагалі забили другий. Мальський отримує рейтинг плюс п'ять. Також Шина приєднується до команди зі Стрия. Настав час проявити себе Вересу, але сусіди в них тут явно непрості. Мінімально один нуль гірники закривають рівненську команду. Матвієнко отримує плюс два. Все більше помаранчевого кольору ми почали бачити на протилежній стороні мапи. Вперше в гру вступає еф ка Прикарпаття. На заході їх чекає еф ка Рух. Подача з флангу, удар, ще удар і ще раз. Ви просто подивіться, що робить голкіпер. На жаль, крім кіпера тут ніхто не грав. Пастух отримує плюс два. Мінус одна команда на заході. Далі в нас еф ка Кремінь. Вони йдуть на північ, в бік Ворскли. І Єде відкриває рахунок в матчі. еф ка Кремінь змогли перевести гру до серії пенальті, де перемогу здобула більш досвідчена полтавська команда. І Єде отримує плюс два за перемогу над слабшим опонентом. До речі, друзі, в нас є ще одна одеська команда. Рал Фарма відправляється до сектору Чорноморця.
Ну, не складно спрогнозувати, хто ж фаворит в цьому дербі. І вже до десятої хвилини Чорноморець повів в рахунку. На тридцятій хвилині рахунок став два нуль. Потім три нуль, чотири, п'ять і шість. Будківський плюс два. І тепер вже Чорноморець – це єдина команда, яка має сектори на півдні. В гру вривається еф ка Минай. Стрілка вказує на північ, де розташовані еф ка Карпати. Чудова атака від левів і рахунок розмочено. В другому таймі вони забивають спочатку другий, а потім і третій. Чачо отримує плюс два. Ну що ж, як ми бачимо, на сході дуже багато футбольних клубів. Прокручуємо колесо і бачимо на секторі Інгулець. Стрілка вказує в бік Олександрії. І вже на п'ятнадцятій хвилині рахунок став нуль один. Чудова передача, ну тут буквально розстріляли голкіпера. В другому таймі Інгулець пропускає третій. Щоправда, гол престижу вони все ж таки забили. Плюс два отримує Філіпов. Далі в гру вступає один із андердогів нашого імперіалізму – еф ка Діназ. Зіграють вони проти Оболоні, які навіть не помічають своїх опонентів. Три голи від пивоварів, які залишились без відповіді. Суханов плюс два і мінус один київський клуб. Київське «Динамо» – явний фаворит нашого турніру. Користуючись нагодою, нагадую вам про свій власний футбольний instashop, в якому ви можете замовити футбольні джерсі улюблених клубів або збірних з власним принтом. Також в наявності є містері дроп, пакунок з футболкою рандомного клубу. Що тобі приїхало, ти дізнаєшся тільки після розпаковки. Посилання залишу в описі. Стрілка їх зводить з еф ка «Оболонь». Передача на Буяльського вище воріт. Подача з кутового, Михавко далі, захисник невдало з м'ячем і от, будь ласка, Попов забиває. Динамо виходить вперед. Тільки от, на моє здивування, Оболонь зрівняла. А за десять хвилин до кінця вони підловили динамівців і забили другий. Ну і що ми тепер маємо? Шапаренко в іншому столичному клубі, а Суханов плюс два. Мінус Динамо вже з першої гри. Якщо чесно, я цього взагалі не очікував. Вдруге на секторі ми бачимо Дніпро. І зараз нас чекає легендарне протистояння Дніпра та Харкова. Ротань віддає на Калініча, той з одинадцяти метрів повз ворота. Ще один момент у Дніпра. Натомість одна з перших атак Металіста завершується взяттям воріт. Далі градус матча продовжував наростати. Але забитих голів ми більше не побачили. І у нас Руслан Ротань приєднується до харківського Металіста, а Дніпро завершує свій виступ в цьому турнірі. І так, знову київський сектор, і знову Оболонь. Болівар забиває на тридцять дев'ятій хвилині. А в другому таймі Колос подвоює перевагу.
Хоч Суханов і був прокачаний в останніх матчах, забивати в пусті він так і не навчився. Болівар плюс два і мінус Оболонь, команда, яка вибила Динамо. Та й в цілому, після кількох перемог вона була дуже перспективною. Повертаємось до Карпат, яких компас відправляє на інший бік карти, де вони знаходять Чорноморець. Подача з флангу, Хобленко відкриває рахунок. А вже до тридцятої хвилини рахунок став два нуль. Ще в першому таймі Карпати відіграли один гол, але в другому вони знову пропустили. Хобленко отримує аж плюс п'ять. Також Квасниця приєднується до Чорноморця. Такий буст одесити отримали за рахунок того, що на одну зірку в Карпат було більше. І от тепер на півдні, на заході, на сході сектори Чорноморця. Далі у нас Рух. Захід і знову одесити. Чорноморець дуже активно атакував і добре оборонявся. Натомість Рух знайшов підхід до воріт одеситів і пробив голкіпера. А згодом футболісти Руха оформлюють другий. Рух має і так непоганих гравців, тому вони просто бустять ляха на плюс два. І найбільший сектор карти перефарбовується в жовтий колір. Першу в гру вступає Ф К Ревера, на півдні їх чекає Ф К Пробій. Переможець цієї зустрічі визначився в серії пенальті. Господарі виявились сильнішими. Голкіпер Шарун отримує до рейтингу плюс сім. Також Оренчак долучився до Ф К Ревера. Повертаємось до Києва, де місцевий Локомотив зіграє з Колосом. Вже до п'ятої хвилини рахунок став один нуль на користь Колоса. Під занавіс першого тайму вони забили вдруге. І в другому таймі третій раз м'яч побував в воротах Локомотива. Третьяков плюс два. Ще один сектор переходить до Колоса. В першу гру вступає лівий берег, і вони тут, щоб знову затягнути Колос на футбольне поле. Непоганий початок від гостей. Фол на користь Колоса. І ще один небезпечний момент біля воріт лівого берега. Але так вийшло, що в цьому матчі був забитий один єдиний гол. Колос намагався відігратись, були хороші моменти, але їм забити так і не вдалося. Болівар змінює команду. Повертаємось до Тростянця, який зараз буде грати з Ворсклою. Ще в першому таймі полтавська команда забила два голи, а в другому оформила третій. І Єде плюс два. Ну, я вам скажу, Ворскла набила вже також досить немалу територію. Гірник Спорт знову змусив Ворсклу вийти на футбольне поле. Подача на Ієде. Я не знаю, як він тут не влучив. Натомість в наступній атаці той же Ієде не схибив один нуль. Але Гірник Спорт так просто не збирався здаватись. І зусиллями Страшкевича рахунок знову став нічийним. В другому таймі Ворскла зібралась і все ж дотисла своїх опонентів. Нова територія для полтавчан і плюс два буст для Ієде. Переходимо до Ниви, які зараз зіграють з донецьким Шахтарем. Гірники без проблем забили два, і рейтинг Бондаренка також збільшився на два. Тепер він складає сімдесят дев'ять. А карта має наступний вигляд. І нарешті, друзі, у нас полтавське дербі. Ворскла проти Ф К Полтави. Єдиний гол в матчі був на рахунку Ndukwe.
Крупський змінює команду, а Кане отримує плюс два, після чого Ворскла вбиває ще й Олександрію. Наступними в гру вривається еф ка Десна, яка через інший бік карти виходить на ел ен зе. Це той самий склад чернігівської команди, з яким вони грали останній матч. Звісно ж, ел ен зе явний фаворит. два нуль чергова перемога ел ен зе. Болівар плюс два. Фавбет, твій всесвіт гри. І так, на секторі ел ен зе. І зараз у нас дуже серйозний матч. Команди будуть змагатись за рекордну територію. Обидва клуби вже досить прокачані. Проходить пас на Беннета, і той не залишає жодного шансу голкіперу. Вкачаний Мамо отримує плюс два. А черкаський клуб території по всій мапі. Далі агробізнес. Він йде на південь в бік Вінницької Ниви, яку успішно вбиває, забивши два голи. Кравчук плюс два. Вдруге в гру вступає Ревера. Протистояти їм буде еф ка Рух. Ще до п'яти хвилини львів'яни повели в рахунку. Андердог міг зрівняти під занавіс матчу, але нападнику забракло влучних. Климчук плюс два. еф ка Кривбас проти Металіста. Луців віддає пас на Ісаєнка, і нападник не пробачає. Відповідь від Хомчиновського. В другому таймі команди обмінялись забитими голами. Підсумку три один перемога Металіста. Ісаєнко плюс сім і плюс Дібанго. Нагадую, після того, як команди відкрились, правило ліг вже не діє. Дивимось на кількість зірок. Переходимо до еф ка Волинь. Північ, і через карту волиняни виходять до Буковини, яку Кожушко сьогодні буде тягнути з усіх сил. Щоправда, Волинь точно здаватись не планує. І в другому таймі влітає ось такий незрозумілий гол. Тільки от Кожушко налаштований на перемогу. два один перемога Буковини і плюс два отримує Кожушко. Знову у нас еф ка Рух, і зустрінуться вони проти тієї ж Буковини. Ну, надії чернівецької команди можуть бути тільки на Кожушка. Пастух заходить в штрафний майданчик. Кожушко розвертається. Боже, що ж робить цей чувак? Климчук віддає на Пастуха. Можна добити, захисник підстрахував. Лях стрімко мчить в бік воріт, виходить на зручну дистанцію, знову голкіпер. І за двадцять хвилин до кінця Кожушко оформлює другий гол. За такий неймовірний матч нападник отримує плюс п'ять, а команда плюс холода собі в захист. А я, до речі, знайшов команду, за яку я буду вболівати. Отже, карта виглядає наступним чином. Центральна частина за ел ен зе, захід поділений між Буковиною, Шахтарем та Агробізнесом, і схід плюс-мінус рівну частину мають чотири клуби. Розкручуємо коло, ел ен зе йде в бік Ворскли. Обидва клуби мають дуже хороший потенціал підсилення. Тіль заходить в штрафний майданчик, непоганий відскок, можна добити, захисник підстрахував. Ще один момент в ел ен зе.
І з третьої атаки вже черкаський клуб користується своїм шансом. Правда кажучи, Ворскла також мала моменти. І весь наступний відрізок часу гра була рівна. Полтавчани могли врятувати ситуацію, але голкіпер ел ен зе був на висоті. Кіль отримує плюс два. ел ен зе все більше розширює свою територію. Крутимо коло далі, і вперше в гру вривається еф ка Вікторія, яку компас відправляє на те ж ел ен зе. Нич отримує передачу, розвертається, ну такі удари дуже складно відбити. Черкащани одразу кинулись відіграватись. Подача з флангу один один. Гра перейшла в серію післяматчевих пенальті, де сильнішими виявились футболісти ел ен зе. Кіль знову плюс два. І от цієї перемоги не так важлива територія, як буст свого гравця. Далі у нас Скала Стрий, яка отримує шанс помірятись силами з Шахтарем. Ну якщо б стрийський клуб обіграв Шахту, це б дійсно була мега сенсація. два нуль впевнена перемога гірників. Невертон плюс два. Вперше в гру вступає еф ка Кудрівка, яка через інший бік мапи виходить на ел ен зе. Єдиний гол в грі був забитий Пасічем. Кушніренко плюс два. Із Чернігіва залишається тільки одна команда. Крутимо колесо на секторі еф ка Звягель. Знову подарунок для Шахтаря. Так само, як і в минулому матчі, Шахтар розбирається зі своїм опонентом, оформивши в їх ворота два голи. Батіста плюс два. Повертаємось до ел ен зе. Компас викручує шлях в бік агробізнеса. Перший гол ми побачили тільки на тридцять восьмій хвилині. Далі була черга з дійсно непоганих атак. Голкіпери обох клубів діяли бездоганно. Більше забитих ми не побачили. Мінімальна перемога черкаського клубу один нуль. Мамо плюс два. І от тепер кожна друга команда потенційно має шанс зіграти з ел ен зе. А от в когось навіть і вибору немає. В гру повертається еф ка Шахтар. Ну це рано або пізно повинно було статись. Напад ел ен зе майже нічим не поступається своєму іменитому візаві. Подача з кутового, удар і ще додає форвард. Чудовий сейв від голкіпера. Отримує пас Беннет один нуль. За двадцять п'ять хвилин до кінця гри. Ідеальний шанс може бути в Валісона, він виходить на ударну позицію, пам'ятник голкіперу. Мінімальна перемога ел ен зе. І Бондаренко з рейтингом сімдесят дев'ять змінює команду. Зірка Кропивницький. Ну тут навіть компас крутити не треба. Спокійно, ел ен зе двічі розписується в воротах своїх опонентів. І плюс два отримує Пасіч. І вже по суті кожна команда має свій шанс поборотись за найбільшу територію імперіалізму на даний момент. Повертаємось до Металіста. Ну, тут вибору небагато. Відкриває рахунок в грі Бондаренко. На початку другого тайму Пасіч організовує другий гол. Пізніше футболісти ел ен зе залишились в меншості, але це сильно на результат не вплинуло. У Пасіча рейтинг вже сімдесят два. І ще один сектор переходить під ел ен зе. Знову ж таки, варіантів тут небагато. Мінімальна перемога черкаської команди один нуль. Бондаренко плюс два. Отже, друзі, лишається всього вісім клубів. Крутимо колесо. ел ен зе. На цей раз вони йдуть в бік Буковини.
Як би я не топив за Буковину, все ж різниця в підборі гравців відчутна. Подача з флангу і Мамо один нуль. тридцять сьома хвилина, сольний прохід Бондаренка, рахунок два нуль. Ще в першому таймі Буковина відіграла один гол. Але в другому різниця була відновлена. Мамо зміщується на фланг, а на Ф Р В Л Н З собі забирає Кожушка. Перефарбовуємо фіолетовий всі сектори чернівецької команди, і тепер у нас наступна картина. По суті, кожна команда має дуже великий шанс зіграти з Л Н З. З одного матчу одразу можна вихватити таку територію. Куликів Білка, ну тут без вибору. Кожушко приносить перемогу своєму новому клубу. Кучеренко отримав плюс два. І ще одна команда не витримала натиску Л Н З. Крутимо коло, футбольний клуб Ужгород. На жаль, для них їх опонентом будуть не вільхівці. тринадцята хвилина, рахунок один нуль, двадцять сьома, два нуль. Бондаренко плюс два. Ну, зараз в кожному матчі буде задіяне Л Н З. Зустрінуться вони з вільхівцями. Їх чекає така сама участь, як і попередніх опонентів черкаського клубу. три нуль в підсумку. Кожушко плюс два. І ще один сектор перефарбовано в фіолетовий колір. В гру вступає Ф К Юкса. І нарешті матч без участі Л Н З. Хоч такими складами обидва клуби навряд зможуть поборотись за чемпіонство. Починається все з того, що гол в матчі забиває Арсенал, після чого Фещук міг оформити дубль, але Федотов стояв на дії. Тільки от в таких моментах дуже складно допомогти. Розуміючи всю серйозність ситуації, Юкса кинулась відіграватись, і на початку другого тайму вони забили. Тільки от за двадцять хвилин до кінця Фещук оформлює третій. Але це ще не кінець. Юкса забила другий. Арсенал четвертий. Фещук отримав рейтинг плюс п'ять. Також до Арсеналу доєднався Дебелко. Лишаються, друзі, три клуби. І при любих розкладах в півфіналі буде грати Л Н З, які дуже сильно почали в матчі проти Ф К Чернігів. Навіс флангу, Путря мав шанс. Бондаренко вийшов під удар, хороший сейв. Все ж на двадцять п'ятій хвилині черкащани домоглись свого. А під кінець першого тайму в ідентичному стилі був забитий і другий. Бондаренко дійшов аж до вісімдесят п'ятого рейтингу, і в нас лишилось два клуби. Фінал Л Н З Арсенал Київ. Тільки от Арсенал не збирається відсиджуватись в обороні. Подача з флангу від Л Н З Кожушко не пробачає. Дебелко влучає в поперечку, але під занавіс першого тайму доля йому все ж посміхнулась, і рахунок став один один. Л Н З дуже хотіли вийти вперед. В другому таймі вони продовжили створювати момент, один із яких і закінчився дублем для Кожушка. Тим не менш, черкащани не збавляли темп. Форвард Л Н З міг оформити хет-трік, але трохи забракло влучності. Тим не менш, Л Н З перемагає з рахунком два один. І останній сектор ми перефарбовуємо в фіолетовий колір. Переможцем цього імперіалізму стає футбольний клуб Л Н З. Отже, друзі, ось такий у нас вийшов глобальний імперіалізм в Кубку України. Хочете ще подібного контенту? Від вас лайк, підписка і комент. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитних.